Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга 19 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. Завітали на екскурсію до поліції. Гуртківці Ямпільської станції юних натуралістів познайомились з професією поліцейського. Уродженець Шостки став новим очільником Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. 10 років ув'язнення отримали четверо російських військових, що під час окупації грабували мешканців Сумщини. Завітали на екскурсію до поліції. Гуртківці Ямпільської станції юних натуралістів познайомились з професією поліцейського. Про це повідомляє поліція Сумської області. Для молоді Ямпільської станції юних натуралістів в підрозділі поліції організували екскурсію, де дітям розповіли про щоденну роботу й обов'язки, показали, як відбувається робота чергової частини, де реєструються та опрацьовуються всі повідомлення. Також юнатківців познайомили із роботою спеціаліста-криміналіста, де їм показали і розповіли про проведення дактилоскопіювання та про його особливості. Уродженець Шостки став новим очільником Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомляє служба зв'язків з громадськістю Сумського ОТЦК та СП. Народився Валерій Михайлович Васянович у 1972 році в місті Шостка. У 1994 році він закінчив Харківське гвардійське вище танкове командне училище. Свою військову кар'єру він пройшов від командира взводу в 292-му танковому полку до командира окремої піхотної бригади, яким його призначили у лютому 2023 року. Полковник проходив службу в 165-му окремому батальйоні територіальної оборони міста Новгород-Сіверський в Чернігівській області, захищав місто Чернігів на початку повномасштабного вторгнення. 10 років ув'язнення отримали четверо військових РФ, що під час окупації грабували мешканців Сумщини. Про це інформує Сумська обласна прокуратура. Під час окупації Тростянця у березні 2022 року командир відділення військової частини в місті Нарфомінськ Московської області РФ відбирав у місцевих цінні речі. Окупант зупиняв автівки й погрожував людям зброєю. Оперативники встановили щонайменше трьох постраждалих, у яких військовий забрав цінні речі та готівку. Також 2 березня 2022 року окупанти захопили територію елеватора в селі Біловодське. Ще троє військових Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації, яких заочно засудили до 10 років, грабували навколишні магазини, продукцію з ферм, а також речі у місцевого населення. Зупиняли авто місцевого жителя та, погрожуючи йому зброєю і фізичною розправою, відібрали смартфон, який надалі використовували у власних цілях. Досудове розслідування, яке дозволить у подальшому притягнути окупантів до кримінальної відповідальності, завершено.
Спільно з істориком та науковцем Андрієм Гриценком ми розповідаємо про історію медичних закладів Глухова. Сьогодні на вас чекає наша завершальна розповідь про поліклініку, родильний будинок та сучасну лікарню міста.
Це 11-й номер у списку наших лікарень. Двоповерхова лікарня, точніше два корпуси двоповерхові, які були в різний час зведені. Той, біля якого ми зараз знаходимося, він почав будуватися, як ми бачимо на фасаді, в 1964 році, але реально почали зводити тільки протягом 1965-66 років, як районна центральна лікарня з розміщенням офісних, як ми зараз говоримо, приміщень. Так? Ось. І вона була розрахована на 120 ліжок. Загалом, після зведення цієї лікарні в Глухівському районі було тільки в місті 370 ліжок. А крім цього, в селах функціонувало 52 фельдшерсько-акушерських пункти. І, що цікаво, дивні для наших зараз сучасних часів, 20, як їх називали, родильних або, правильно, пологових будинків практично в кожному селі. Тобто така була доволі система. І дійсно, чому <clears throat> це було в селах? Тому що в Глухові як такового не існувало будинку пологового. Він відомий лише один, який зараз не зберігся, його будинок, але багато хто саме в період з 1919-20 років аж по 1981 роки там народилися. Це практично на розі сучасної вулиці Путивська та вулиця Івана Мазепи, колишня Красна. Поряд тут з цими мікрорайоном лікарень. Відповідно, постала потреба в новій лікарні відділення пологовому та дитячому. І тому вже в 1969 році стали планувати звести поряд, як ми знаємо, ще одне приміщення, але почали його будувати лише в 1974 році, тобто доволі пізно, і будували порівняно довгенько. Активна фаза тривала лише в 1979-1981 роках, і було відкрито ще, відповідно, приміщення пологового відділення та дитячої лікарні. І після цього стало фонд ліжкомісць в Глухові 645 і ще додатково по району 885. Хотілося б розповісти ще про одну цікаву медичну споруду, одну з найновіших у нас у Глухові. В нашому списку вона займає 12 місце. Це прибудова до районної поліклініки. Двоповерхова вона вважається, але фактично з напівпідвальним цим приміщенням вона має три поверхи. І, в принципі, я думаю, багато хто ще пам'ятає, як Заходили тільки через цей вхід, так званий центральний, далі піднімалися до реєстратури, і потім лише йшли або на поверхи тут, або до старої поліклініки, про яку ми вже розповідали раніше. Ось. Побудована вона ця була поліклініка або двоповерховий цей корпус в 1979 році. Але будувалася, як все багато чого за радянського часу, дуже довго, а майже 8 років. З 1972 року, представте, її будівництво тривало поступово. Єдине, що дійсно це був прорив для Глухова в той час, бо було значно збільшено з 28 до 66 кабінетів. Було навіть відкрито хірургічні, терапевтичні блоки. Ось, у підвальному приміщенні була відкрита так звана водолікарня, грязолікарня, озокеритні кабінети і багато інших профілактичних таких засобів використовувалося. Тобто на кінець 1979 року, коли вона повністю зафункціонувала, відкрита вона була в березні 1979 року, вона була, як то кажуть, дуже новою, сучасною на той час. Тим більше старе приміщення поліклініки якраз в цей період також було капітально відремонтовано. А в середині 2010-х років внутрішнє приміщення цього корпусу також були відремонтовані капітально. Ось, і тепер також, я думаю, приємно споглядати відвідувачам, коли вони, на жаль, через хворобу, але звертаються до своїх сімейних лікарів, які тут знаходяться в центрі надання медичних послуг, ось, які тут зараз розташовані, але зазвичай називають поліклініка. Це наймолодша із глухівських лікарень. В нашому списку вона таки цікавий має номер 13, але й вона вже створена, почала функціонувати понад 30 років назад. Планували її зводити ще в 1981 році, але почали фактично тільки в другому півріччі 1984 року. Будували порівняно недовго, як для таких масштабів величезних, але доволі так все-таки декілька років, при умові, що навіть в 87-му році вона майже не будувалася. І план її відкриття спочатку на 1986 був, потім на 88-й, 89-й переносили і відкрили тільки на початку 1990 року. Ось, передостанній рік існування Радянського Союзу. При цьому ще і в цей час почали добудовувати саме ще допоміжний корпус, крім п'ятиповерхового, дво- та трьохповерхові, які ще найближчі декілька років також зводилися. Вартість будівництва цієї лікарні, яка входить на 1296 ліжкомісць, не багато, не мало, а понад 3,6 мільйона радянських рублів.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 20 жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт. Буде хмарно, вночі помірний, а вдень значний дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 13 градусів Цельсію.